Усім привіт! Сьогодні ми готуємо один з найулюбленіших моїх десертів – це п'яна вишня. І повірте, за моїм рецептом це дуже легко, смачно і швидко. Усі, хто бажає отримувати мої відео новинки, запрошую вас підписатися на мій YouTube канал і бути першим у курсі усіх моїх оновлень. Отож вперед, готуємо разом, готуємо з любов'ю. Для того, щоб спекти бисквіт, нам необхідно насамперед взбити в пишну масу наші яєчка, жовтки і цукор. Я відправляю в планетарій і взбиваю. Подивіться, як чудово збилося наше яєчко з цукром. Тут тільки цукор і яйця, більше нічого немає. І саме така консистенція необхідна для того, щоб в нас вийшов дуже гарний бісквітик. В багатьох виникають питання на рахунок бісквіту. Там, чи він не підходить, чи зривається посерединці такою, скажімо, і тріскає горкою. Чому це відбувається так? Тому що ми його або забиваємо, або ми включаємо занадто високу температуру і через це він вибухає з середини. Що необхідно зробити, щоб його не забити, щоб він лишився таким пишним-пишним? Ми беремо ситце і просіюємо нашу какао з мукою. Паралельно, подивіться, як я ніжно-ніжно перемішую інгредієнти лопаткою. Ні в якому разі віничком. Легенько-легенько лопаточкою ми перемішуємо до однорідності.
Бо багато з причин, чому не виходить бисквітик, саме тому, що ми недобре вводимо нашу муку, наші інгредієнти, наше какао. Ось так його треба вводити. Ніжно-ніжно. Так, тепер я беру знову. Просію. Спочатку трішечки введу, перемішаю легенько, а потім ще раз просію. Ось так. Усе. Я легенько ввела муку з какао. Усе до однорідної маси. Подивіться, яке вийшло тісто, воно начебто живе. Воно начебто дрожжове. Подивіться. Супер. Все воно начебто дихає. Тепер я беру кільце 22 сантиметри діаметром. Ось таке. Відправляю наш бісквітик в це кільце, наше тістечко, і випікаю. При температурі 160-165 градусів випікаю 30-35 хвилин. Так, все, випікаємо. Для приготування начинки нам потрібно 400 г вишні, 150 г шоколаду, 100 г масла, 100 г лікеру вишневого і 100 г згущенки. До речі, згущенку я зробила сама. Дуже гарно вийшло. Смачна і така досить густа. Якщо ви також хочете зробити домашню згущенку, значить, що потрібно? Потрібно взяти 200 г молочка, 200 г пудри, 25 г масла, усе об'єднати, довести до кипіння, варити 10 хвилин, після чого вимкнути вогонь і каструльку, де вона варилася, помістити в холодну воду.
Так, для початку мені необхідно розтопити шоколад і масло. Так, для того, щоб продовжити робити нашу начиночку, мені необхідно взяти наш бісквітик. До речі, після того, як він спікся, я його ще лишила напіввідкритою духовкою, щоб він остиг. Обов'язково. Дивіться, який він получився у нас гарний. Тепер я його беру і витягую. Ось такий бісквітик ідеальний. Просто суперовий. Дівчатка, рівненький. Ну це любов. Це я ще раз хочу наголосити, що вдалий бісквіт – це справа техніки. Це ніякі там ні яйці, ні температура, ні погода. Це техніка. Головне за все правильно ввести всі інгредієнти, дотримуватись температури випікання, і все у вас вийде. Так, зараз я беру буквально 1 сантиметр, зрізаю. Ось так я зрізаю верхушечку. Подивіться, який він пористий. Супер! Тепер я знов поміщаю його всередину. Ось, я помістила його всередину. Що я роблю надалі? Надалі я беру і відтягую серединку. Подивіться, подивіться, яка краса, який пористий, який ідеальний. Я витягую оцю шикарну серединку нашу і буду готувати з неї кришечку. Головне — це дотримуватись техніки. А технік є безліч різних бісквітиків. До кожного своя техніка.
А тепер цю корзиночку, цей бісквітник наш, ми робимо таку дрібненьку крошечку з нього. Так, усе. Я зробила ось таку крошечку. Ой, сюди я пересипаю наші вишеньки. Навіть якщо там є трошечки соку, нічого страшного. Це нам все потім пригодиться. Потім згущенка наша. І наш чорний шоколад, розтоплений з маслицем. І гарно це все перемішую. Дівчатка, заради вишеньок я готова на все. Це неймовірна смакота. Так, і додаю також наш 100 грам нашого лікеру. Ретельно все перемішую. Аромат. Неймовірний аромат і смак. Так. Тепер що ми робимо? Ми беремо нашу корзинку з бісквітика і ось так всипаємо нашу начиночку. Насипаємо, хляб-хляб-хляб, вталовуємо гарно. Ось так. Після чого накриваємо нашою кришечкою І відправляємо в холодильник на подальню стабілізацію. Усе має застигнути, стабілізуватися. І вже завтра ми покриємо глазур'ю наш чудовий тортик. Починаємо робити нашу глазурь. Для цього нам потрібна сметанка, шоколад, мед, олійка. Олійка це може бути соняшникова, може бути виноградних косточок. І от у мене такий мікс горішки. Це може бути також і грецький горішок. От що у вас є? Так, насамперед я беру наш шоколад і розтоплю його на водяній бані. Так, ось, я розтопила нашу шоколадку разом з олійкою. Тепер я додаю мід. Сметанку. Пробиваю це все блендером і додаю горішки. Так, важливий момент. В кого немає меду, чи може алергія на мед, нічого страшного. Цей інгредієнт можна просто опустити. Він нам потрібний лише для того, щоб надати нашій глазурі, скажімо, такого блиску. Ось. Замість меду можна використати глюкозний сироп. Ось так. І зараз ми почнемо декорувати наш тортик. Ось наш тортик. Зараз ми будемо його глазурувати. Хочу наголосити, поки я приготувала, витягнула тортик, приготувала, усе, моя глазур почала вже стабілізуватися, тобто густіти. І перед тим, щоб, скажімо, як глазурувати, я її трошечки розігріла. Так, починаємо. Ось який чудовий тортик у нас получився. Тепер я ставлю його в холодильник для того, щоб стабілізувалася наша глазурь. І після чого починаємо робити дегустацію. Так, неймовірна краса і неймовірна смакота.